Такі форуми — класний час для молоді, тому що мені здається, що молоді зараз треба об'єднуватися, розвиватися, е, вкладатися і розбудовувати нашу країну.
Під час війни українська молодь, християнська молодь потребує на підбадьорення і на те, щоб ми бачили, куди далі йти.
Подобається, що дуже багато знайомих, багато спілкування, класні семінари, ну і смачна їжа.
То більшість спікерів дуже класні, і теми піднімаються хороші, і виклад матеріалу досить непоганий. Ярослав Пиш, очевидно, і Павло Токарчук. Це з тих, кого хотів би виділити. А так, все класно.
Справді це дуже приємно, хочеться повертатися знову. А, класні спікери, програма. Єдине, що трішки малувато.
Це дуже класна платформа для молоді, не тільки для молоді, для віруючих людей, щоб говорити на важливі суспільні теми, не тільки для фану, не тільки для розваг, не тільки для знайомств, а для того, щоб вирішувати ті виклики, перед якими ми сьогодні як країна стоїмо.
Мені, як для новонаверненого, все дуже сподобалося, все дуже актуально і все дуже цікаво.
Ну, він дуже класний, лайтовий в тому плані, що у нас був час і порозважатися, і послухати слово. Ярослав Пиш просто дуже топовий спікер. Загалом все було класно. Хай вас Бог благословить. Любі брати і сестри, передавайте привіт вашій церкви, Церква глухих, Нове життя, місто Рівне.
Дуже велике дякую всім організаторам, всі люди, які були залучені до цього неймовірно великого процесу. Ви зробили неймовірно круту річ. І моє побажання – робіть це почаще. Це впливає на молодь. Я задумалася, прийняла рішення і я хочу їх втілити. Тому ви нереально класні. Дуже дякую вам і молодь. Я дуже запрошую кожного разу їздіть на такі заходи. Це робиться для вас.